And the stars would provide some stellar performances.
Всім салют, друзі, це Double Dribble. В сьогоднішньому відео ми звернемо увагу на центральний матч ігрового дня.
Ja Morant, Kevin Durant, and he didn't have to wait for it.
Memphis Grizzlies вдома на паркеті FedEx Forum грали проти Brooklyn Nets.
Ben Simmons finding K D, cutting backdoor.
Неймовірне протистояння тандемів тут вийшло.
Then Morant pulls up for three.
Джа Морант та Дезмонд Бейн проти Kyrie irving та Кевіна durant.
He had sixteen in the first quarter.
Джа Морент шістнадцять набирає вже за першу чверть.
K D, cool, calm, collected, and one.
Тут дивимося and one від Кевіна durant, який в падінні два очки набирає. Але що стосується Джа Морента, та як головна історія пов'язана із ним в цьому матчі, якраз не з хайлайтами або ось такими данками, які ми зараз побачимо.
Just getting started. Morant on the fast break. Call him Air Max because he's got that max contract and he takes it to the air, finishing with the left hand.
Фантастика просто. А пов'язана з тим, що Джа Морент дуже цікаво спровокував і помстився Бену Сіммонсу. Момент був у четвертій чверті, вже наприкінці гри.
Kyrie Irving, check him out through the teeth of the defense, finishing with that left as well.
Його тут в цих хайлайтах навіть не буде, але ми про нього окремо поговоримо, тим більше в медіа саме цьому найбільшу увагу приділили.
Kyrie, sixteen points at the half.
Ну а поки що ми дивимося хайлайти, коротенькі ці, так?
Durant, twenty-four at the half. We move to the second half.
Варто сказати про цифри. Звичайно, kd набрав тридцять сім очок, у нього чотирнадцять з двадцяти з гри, при тому, що Durant лише один триочковий реалізував, п'ять підбирань, чотири передачі у kd також є.
There's Ja on the tip in. Stop playing. We're tied at seventy-two. Kevin Durant making history, passing Alex English, the twentieth all-time the N B A scoring list.
тридцять сім очок у Kyrie irving, він також віддав п'ять передач, вісім підбирань в активі у нього є.
K D, thirty-seven points, missed just six shots.
Ну і, звичайно, у складі Мемфіса Десмонд Бейн, рекорд кар'єри тридцять вісім очок, і у Джа Морента також тридцять вісім очок.
But here comes the Bane. Desmond Bane from way outside. Kyrie Irving had thirty-seven, also had eight rebounds and five assists.
Обидва ще й по сім передач віддали. Просто фантастична гра тандемів в цьому матчі, але все ж таки Мемфіс перемогу в цій зустрічі здобув.
Bane made eight threes, had a new career high thirty-eight.
Перша зустріч Мемфіса та Брукліна в цьому сезоні.
That matched Ja Morant, who also had thirty-eight, eight, and seven.
Для Мемфіса це третя перемога у чотирьох матчах, друга домашня перемога вдома на FedEx Forum поки що Grizzlies не програють.
First time since nineteen eighty-three that two opposing teams had teammates each score thirty-five or more.
Но у Брукліна лише одна звитяга у трьох зустрічах. Є над чим подумати, є над чим попрацювати гравцям і тренерському штабу Brooklyn Nets.
Grizzlies do the win, one thirty-four to one twenty.
Ну а зараз давайте подивимось головний момент, якраз той, про який всі говорили, той, який обговорювали на прес-конференції після матчу. І Джа Моренту перше питання відразу поставили ось про цю історію. Подивіться, Джа Морент з'їдає ігровий час, при тому, що час на атаку не спливає, він залишається двадцять чотири секунди, а час ігровий завершується, що грає на руку, звичайно, для Grizzlies. Ну і тут подивіться, Ben Simmons думає, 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 і що вирішує, звичайно, піти підштовхнути Джа Морента і отримати шостий фол. Шостий фол за чотири хвилини до кінця ігрового часу. Близька гра була, плюс шість лише у Мемфіса. Бруклін міг врятуватися, але втратив одного зі своїх ключових гравців. Стів Неш, звичайно, говорить арбітрам про те, що ніякого фолу тут не було. І Ben Simmons те саме казав після матчу. Він сказав, що це повна маячня, мовляв, ніякого фолу не було, і це взагалі контактна гра, баскетбол це не коледж, не школа, тут всі грають жорстко, а ви мене ось так підставили. Арбітрам передавав привіт Ben Simmons після гри, але кого це хвилює? Тим більше у Джа Морента був зуб на Сіммонса, і історія мала початок ще в перший сезон Джа Морента в лізі. Подивіться ось тут, це перший сезон, сезон дев'ятнадцятого-двадцятого років, пандемійний, який дограно нормально не було, було дограно в баблі, але ось матч Філадельфії, Ben Simmons підловив молодого, і поки Джа Морент спілкувався з головним тренером, точніше так, Поглядами вони обмінювалися, Ben Simmons підловив Морента, втік з м'ячем, там фол був всередині майданчику, але це була втрата для Джа, для молодого Джа, яку він запам'ятав. І більш того, у нього зуб на Сіммонса залишився, про що він зараз розкаже на прес-конференції після матчу. І все це було не просто так в сьогоднішньому матчі. Питають у нього так про цю ситуацію.
If I mean, if y'all wanna, you know, go dig up a play, I think it was like my rookie year.
Так, так, пам'ятаю схожу історію. В мій перший сезон в лізі, говорить Джа Морент, коли був новачком, ми грали у Філадельфії.
We was in Philly. Might have been my, I think my rookie year. We was in Philly and the same situation happened like that.
Так, перший рік, перший рік ми був і дуже, дуже схожа.
First in, uh, in the first half, and I went to look at coach, and he made a play and he ran through the ball, got the steal and got a dunk.
Майже така сама ситуація, але в першій половині я тоді подивився на тренера, а Ben Simmons підбіжав, відібрав мене м'яч і забив згори. Тож ти пам'ятав про це перед сьогоднішнім матчем?
I knew it at that moment. Once I seen him, I was rolling the ball and I was at half.
Так, так. Я коли побачив, як він йде знову до мене, я покотив м'яч, подивився на тренера знову, а він хоче відібрати цей м'яч у мене знову.
I looked at coach and I see him try to like look like again. I knew I, I he was gonna press up, and I was just gonna force the, you know, ref to make a call.
Я його підловив на цьому і спровокував порушення правил.